Квартира Ж К Дніпровська Мрія знаходиться на четвертому поверсі. На поверсі шість квартир, маються лічильники на воду, на електрику лічильники. Ось такий коридор, мається два ліфти і вхід в квартиру. Квартира загальною площею тридцять п'ять квадратних метрів. Це у нас праворуч санвузол. Вже є всі підведені комунікації в квартиру. Далі в нас кімната, майже п'ятнадцять квадратів. Вікна виходять у двір. Квартира сонячна. Це у нас кухня. Також є у нас вивід води, каналізації і кухня дев'ять з половиною квадратів і вихід з кухні на величезну таку лоджію з гарним виглядом на дитячий майданчик.